This <laughs> is... Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми хочемо оглянути токарний канавковий різець від відомого бренду Вьорген. Використовується канавкові різні на відповідному токарному обладнанні як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних ЧПУ. Канавкові різці застосовуються для нарізання канавок в деталях циліндричної форми. Завдяки своїй конструкції дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючої сталі кольорових металів, чивонів, жорстійки та Загортованих сталей завдяки швидкій зміні ріжучої частини, такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різці гос із напайними пластинами. Даний різець канавковий відрізний БКТР правого виконання з перетином державки 25 х на мм зі змінною пластиною МЖМ 400 та довжиною 150 мм. Призначений для обробки канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізаної канавки складатиме 4 мм, Тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Це різець з. Прорізати канавки на глибину до 30 міліметрів. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку ромово будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.